Хочу запропонувати вам Рено Меган 2007 року випуску. Автомобіль приїхав з Голландії, розмитнений, сертифікований, 257 тисяч пробігу, 1.6 бензин. Каталізатор на місці, ніхто нічого не вирізав. Все скло з лобовим, заводські. Гума хороша, Michelin, всі чотири однакові. По кузову рівний. Ніяких ржавчин немає, кузов у них оцинкований. Панорама теж ціленька. По комплектації 4 склопідйомника, круїз, датчик світла, датчик дощу, клімат, панорама. Сидіння в хорошому стані, підлокітник, задній ряд. Ось так все виглядає. Багажник, шторка присутня, все працює. Домкрат, запаска, все там є.